Українські амбасадори в рамках міжнародного соціального проекту «Діти за мир у всьому світі», який об'єднує 35 країн, продовжують свою мандрівку. Чергову мапу миру хлопці та дівчата виготовили у столиці Бельгії – Брюсселі. Бельгія – 21-ша країна, в яку завітали українські діти для того, аби вкотре донести усім політикам своє найголовніше бажання – бажання жити у мирі. З закликом жити у мирі юних посланців миру гостинно зустріли у стінах одного з найбільш потужних законодавчих органів у світі. Тут, у Європарламенті, маленькі дипломати разом із почесними гостями в черговий раз виготовили мапу миру та написали свої побажання на паперових птахах.
Я писала, щоб був в світі мир, щоб була любов, щоб було щастя.
Хочу миру в країні, бо багато дітей навіть по сьогоднішній день втрачають своїх батьків на цій війні, і не хочеться, щоб це продовжувалось.
Навіщо ці всі війни? Я не розумію просто, який сенс в них. Просто люди йдуть і помирають, віддають своє життя за щось. За що? За той же самий мир? Це негуманно.
Серед тих, хто підтримав проект у важливій інституції світу – Європарламенті, представник Болгарії Еміл Радев. Дипломат переконаний, ініціатива українських дітей сьогодні дуже важлива. Відтак політики зобов'язані почути бажання дітей і зробити усе можливе, аби вони жили у мирі та спокої.
Възрастните хора трябва наистина да чуят
Я впевнений, що всі члени Європейського парламенту, а це більше ніж 700 чоловік, представники 29 країн ЄС, повинні почути цих дітей, тому що мир і збереження землі – це найбільша цінність, яка може бути.
До проекту «Діти за мир» в усьому світі долучаються усе більше парламентарів і дипломатів з України та Європи. В усіх важливих державних інституціях політики твердять, така акція дітей неодмінно дасть позитивний результат.
Думки дітей, їхні відкриті серця, їхнє бачення світу ми доносимо до дорослих. Ми доносимо до всього світу, до політиків всього світу, до найкращих представників всього світу те, що дітям близько до серця це є мир на землі.
Nagyon örülök, hogy részesei lehetünk.
Я дуже радий, що міг взяти участь у цьому проєкті, тому що діти – це наше майбутнє. Вони носять у собі прекрасне. І цей проєкт матиме продовження. І вже незабаром його відчують і дорослі, і діти.
Долучився до проекту та наклеїв свого голуба миру надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Бельгії Золтан Найт. Дипломат каже, маленькі посланці миру взялись за непросту справу, проте, переконаний, дуже потрібну.
Project because
Це є дуже особливий проект, тому що він робить дуже щирий та правильний внесок у вирішення конфлікту. І дуже важливо, що саме діти роблять цей внесок до здобуття миру.
Міжнародний соціальний проект «Діти за мир в усьому світі» вже успішно презентовано у 21 країні світу. Дипломати різних держав не лише підтримали українських послів миру, але й запропонували вже влітку цього року взяти на відпочинок та оздоровлення дітей-учасників АТО, внутрішньо переселених осіб та дітей-сиріт зі всієї України.
Головні результати – це щоб нас почули, щоб почули Україну, почули українських дітей, щоб люди приєднувалися, щоб нас ставало більше тих, хто хоче миру. Крім того, українські діти, вони мають можливість подивитися Європу, подивитися світ.
Окрім важливої місії презентації мапи миру, українські дітлахи разом із президентом фонду відродження Прикарпаття, народною артисткою України Катериною Бужинською у стінах Європарламенту для усіх присутніх виконали гімн проекту.
Діти на землі, наче ангели, крила променем добра гріють світ.